Реакція зараз яка буде.
Я бачу, як ти робиш.
Що ти кажеш?
Я бачу, як ти робиш.
В смислі?
Я теж так можу робити, лягти і лежати.
Це я заморився, тільки ліг.
Та ну, що ти чешеш? Давай, вставай, поїхали, пішли. Я, наприклад, заморилась, я хочу віддихнути після роботи. А ти отут розвалив свої булки. Поїхали.
Це робоче моє місто, я тут роблю.
Ну, класно робить.
А ти як думала?
Пошли.
Йдемо? Так воно мішки бери, насипаю. Ну, я положив.
О, боже мой, Марина, біжи, пересипається.
Давай, не балуйся.
Давай, давай, йди роби.
Я за цілий день заморився, полежу трошки.
Чесно, скільки ти тут уже лежиш? Та заспаний воно вже страшний. Пошли, давай.
Всім доброго дня. Вчорашні покатеньки, дисковки закончилися так ось, бачите. Тут крило трошки. І що? На агешки скат здувся тільки знизу. Зараз будемо розбирати. Так що, такі справи. От чого я і не хочу на заробітки їздити. Ну, скільки заробив, скільки буде зараз голову морочить. В кого це так? Батько позаводить хазяйство, а ти ходиш тоді вправляєшся. Дивіться, скільки їх тут. Як батько на них каже, вони якісь пробірочні, каже, вони не ростуть. Вже і кашею, і зерном усім, чим можна, кормиш, а вони якісь не ростуть оці курчата і все, каже. Тільки кормом треба якимось, мабуть, спеціальним кормити, щоб вони, каже, росли. Ну тут десь старі курочки є, бачите, вже цим года по 3 або по 4. А це нових купили 200 штук по 60. Да, кажеться, 60 чи 65, щось таке. Так що в нас іще хазяйство і курми займаємося, не тільки свиньми. Яйця, каже, їдять. Фу.
Ну, наверное, вже схавала, бля. Вон, бачите. Оце переколошмата, розіб'є і з'їсть. Вовремя не пособирав. І сразу такі яйця. Сейчас надо буде позабирати. Короче, куриний бізнес. Тільки одне погано, що яйця їдять. Надо, хто знає, а ну напишіть. Що робити, як кури яйця їдять, хто знає. Я ж думаю, фермерів, хто займається. Думаю, кури є. Може, хто знає, чого так. В чому прикол, що так їдять яйця. О, ти що, блін. Одна заснула он. Курка. Короче, живуть вони. Як ото. Своїм життям. Хто вижив, той і вижив. Надо. Бачив в інтернеті. Жінка там показувала. Правда чи ні, прокоментуйте, що яйцо розбиває у яйцо. Де ти там? В яйцо туди кладе два вида перцю. Ну, отей мелитий. Красний, чорний. І потім туди, короче, ложа в гніздо там, де їдять. І, короче, тоді курка перестає його їсти. Правда чи ні, ну, хто в курсі. Ну, то бачите, за день. Ну, це старі кури несуться, тут їх небагато. А молоді ще ж, ну, поки не несуться. Ще не занеслись. Ну, я думаю, туди ближе к Новому году треба їх ще випийку, якусь їх пропоїть. Це купили тут хату і зробили курятник.
Були тут, як його, хазяїва такі. Як війна почалася, самі перві уїхали за границю. Отак от. А ти сидиш тут, а треба було і собі тікати. Ну, то таке. А, ще качок, там десь качки, вон, бачите, ще десь є. Куриний двір. <laughs> Зато дивіться, немає не бур'янинки, який двір здоровий. А, і воду ж качаємо, ну, із хати оттуда. Немає, короче, води в колодязі. Висохло. Так що. Отакі. Не бур'янинки нема ніде нічого, повиклювали все, що можна. А ви пишіть, коментуйте. Правильно ми робимо или ні. Или тратимо як ото свій час якби даремно. Зараз, короче, поки батька нема, десь поїхав чекувати. А ми зараз Маринка приїде, наберемо сімочок. Ну, треба ж якось бізнес вести. А то там хтось он живе, дивіться, наверное, криса. Так, добре. А, пишіть, коментуйте, як вам бізнес, куриний двір. Всім доброго дня. А ну, хто новий підписник, дивіться, який агрегат у нас ще є. Це, короче, в якому я году пішов? У 2008 чи 2007. Не пам'ятаю. Всім доброго дня, чи поздоровкався, чи ні. Пішов вчитися у Дніпро. А скотини було багато, десь голів 15, около 20. Потім батько зробив собі отакий джермеч. Ну, зробили ми вдвох. Кое-що тут перероблювали таке із чермета. Там редуктор муравейський стоїть, це колеса з того ЗАЗ, як його там, Запорожця. О. Ну, такий агрегат. Купили скутер там, не пам'ятаю, чи за 4 тисячі. Тут раніше стояв скутеровський двигатель <clears throat> із скутера. Ну, він таке не получалося. А тут поставили дельту. Якраз дельти тоді перві повиходили, он дельтовський поставили. Це тут на 75 кубиків, кажеться. Оце самий то. А це батько мені приїхав я з поля.
І він каже, мопед не заводиться. Почали крутити, іскра є, свіча наче мокра. Туди-сюди. А це я сьогодні трошки опоздав, спав довго, він поїхав у поле. Ну, зараз я його поїду поміняю. Та думаю, загляну, що ж таке, блін, іскра лупа така, що коня можна вбити. Та й самого б якби той би прирішило. А то, думаю, розберу карбюратор, дивіться. Розібрав карбюратор, а там отакий кисель. І позалягало в карбюраторі. Оце, що подає топливо, поплавок не робив, і отут все воно закислилось. І отут в цьому в корпусі, як викручуєш, капець. Така накипь, як неначе я не знаю, що це таке. Чи не алюміній якийсь, чи дюраль, ну непонятка якийсь. Ну що це таке? А це такий чи бензин, бачите. Постоє. Оце місяць стояв, чи півтора місяця батько не заводив, бо ну, ніяке не було. Свині на вулиці були. Оце я вирішив, думаю, зараз розберу карбюратор, подивлюсь. Оце ми на такому бензині їздимо. Це капець. Чи я раніше просто треба було відкрутити цю пробку і подивитися, чи біжить сюди бензин, і все було б ясно. Ну, а так, такий агрегат. Переробили, приходиться там трошки. Коротше, все переварили тут. Ну, такий агрегат. Кому треба буде, детальніше зніму. Тут кузов отак, він самоскид. Отут от, оцей зазор, <laughs> зазор. Чеку оцю витягнув, викинув, він тільки раз сам і перекинувся. Набагато легше. А так я та з 12, з 10 год ну, десь вивозив по 4, по 5 тачок гімна. Ну, десь отакі були тачки. Оце такі тоді вивозив. Ну, скотини було десь до 20 голов, десь було 4-5 коров, а то все телята, бички, там таке всяке. Ну, йшли ми до того з батьком дуже, дуже тяжко. Ну, нічого, воно нам вдалося. І на тому дякуючи. Якби ми те не тримали б, у нас би не було нічого. А так починали ми з коров, телят, биків. Ну і з цього гамна, коротше. <laughs> Так воно нас землю потім віддали ми. Теж трошки займалися, ну не такі урожаї були, тільки ж тоді починали.
Якось було не так. Ну, зараз ось поставлю, не знаю, може, ще й не заведеться. Ну, вже почистив. Зараз ось ще оцю кисіль цей уберу та й подивлюся, чи заведеться, чи ні. Це скоростя перемикати, бачите, щоб не нагинатися не рукою. Це підножка. Аж дві. Ну, набагато полегшує роботу. Так що ставимо вподобайку або дизлайк, кому як удобно, а ми погнали.